А ви взагалі в курсі, що ви жодної заповіді з 10 не виконуєте? Та ми ж всі віруючі, ми точно не порушуємо 10 заповідей. Ну, поїхали. Перше, шануй тільки Бога, йому вклоняйся. Ну, от можна сказати, що у вас Бог реально, поклавши руку на серце, на першому місці. Друга, не створи собі кумірів, ідолів. А ви знаєте, хто такий ідол чи кумір? Це те, що заважає мені слухатися Бога, його волю виконувати. У вас точно нічого не заважає в житті виконувати волю Божу. Третє, не використовуй ім'я Бога всуя. Ви що, ніколи не казали? Та Боже мій, та раді Бога. Все, вже три заповіді порушуєте. Четверта. День суботній виконуй. Слухайте, ну хто дотримується, особливо ті правила, які давали єврейському народу, хто там дотримується цього суботнього дня? І взагалі у кого є день спокою, щоб ніякої марноти, там ніяких гаджетів в руках, нічого. Ну ніхто ж. Поїхали далі. Шануй батьків, п'ята заповідь. От ви можете сказати, що ви ніколи не сварились в житті з батьками. А шоста, не вбивай. Ні, ну от ми точно вже нікого не вбивали. Ви забули, що Христос говорить, хто гнівається на брата, той вже є вбивця людини. А наступна заповідь сьома: не чини перелюбу. Та я не чинив, я наче з дружиною нормально живу. Ну це ще питання, чи не чинив перелюбу. А потім Христос каже, якщо ти в розумі своєю переспав з іншою жінкою, тільки в думках, в уяві своїй, ти вже згрішив. Ну окей, не кради, а що я крав? А у вас точно в господарстві немає жодної речі чужої, яку ви так дрібничку ви взяли і не повернули. А дев'ята заповідь: не бреши. <laughs> Я буду сміятись, якщо мені хтось скаже, що я ніколи в житті не брешу. Ну і десята: не заздри, не бажай чужого. То тут взагалі нічого говорити. Ми всі потрошечку, а можливо і не потрошечку заздримо.